Ну, F-16 вже є в Україні, вони вже виконували завдання в небі Києва, захищали, випускали ракети. Про це заявив Роман Світан, відомий такий експерт в лапках, який ну, дуже любить покритикувати авіацію, каже, ВВС не существує, командуючий ПВОшник, він за літаки не дбає і так далі. Ну, це така ганебна ганьба. Я б цю людину не згадував, якби не було там сотень тисяч переглядів і весь Ютуб в Світані. Хто такий Світан, абсолютно незрозуміло. Якийсь воєнний льотчик-інструктор. Ніхто в авіації повітряних сил його не знає, звідки він взявся, і коментує виконання бойових завдань, як нам бомбіть треба, розповідає, летіти туди і бомбіть територію. Ну, ганебно висловлюється про керівництво. Ну, такий собі експерт, на якому роблять, на жаль, перегляди наші ЗМІ, хочуть, ну, мабуть, заробити більше і так далі.
Знаєте, з цієї заяви пана Ігната, вже колишнього спікера Повітряних сил України, пройшло більше 4 місяців, а фактично нічого не змінилося. Як функціонував пан Світан в нашому інформаційному просторі, так і продовжує функціонувати. І знаєте, для мене, як політолога, до речі, вітаю вас на каналі Дмитра Клименка, шановні пані та панове, для мене в цілому існування подібних Світанів, Жданових, Арестовичей та подібних до них у лапках військових експертів, що там щось собі розповідають про війну, це вже така буденність, на яку не звертаєш уваги. Проте, як показала практика, подібні експерти дозволяють собі розмовляти не тільки про війну, а про усьо, і про все, і взагалі вони експерти з усіх можливих речей в цьому світові. І тому, перед тим, як ми почнемо розбирати доволі кричуще те, чим займається саме пан Світан зараз, я прошу вас підписатися на канал, що якщо ви не підписані, поставити лайк та написати коментар з довільної кількості слів, тому що це буде ваша допомога в розвитку каналові. А хто ж розвиває фігуру пана Світана? О, це такі доволі цікаві канали.
С нами сегодня Роман Світан и Юлия Латынина.
Ви говорите про те, головне, достатня кількість одиниць таких франкенштейнів.
Пане Романе, також кажуть, в Генштабі повідомляють,
Фабрика новин, славнозвісна, 24 канал, який тягає хороших русських куди потрібно і куди не потрібно. Сейчас, помийка ще та, так само як і Фабрика новин, а також усілякі Влащенки, Латиніни, які чомусь до сих пір існують у нашому інформаційному просторі, дякувати тому ж самому 24 каналові, або, наприклад, там Укрлайф з Людмилою Немирією. Тож, Оці канали продовжують юзати, скажімо так, в лапках славу пана Світана. Але чому ж я вирішив зробити відео про цього шановного експерта? А річ в тому, що пан експерт пішов у ті виміри, де він взагалі нічого не відбиває і просто-напросто ляпає язиком.
Катерина Зеленко, вона каже, що Київ розгляне можливість участі за умови, що переговори будуть засновані на правилах та принципах, закріплених в статуті ООН та міжнародному праві. Також була заява від Андрія Єрмака, голови Офісу Президента, який сказав про те, що Україна відкрита для участі Росії на наступному саміті миру. Ціль другого саміту – покласти кінець війні та врегулювати кризу. Романе Григоровичу, скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, Київ змінив риторику про відмову від переговорів з Москвою? Це про зміну концепції, і що тоді? Ну, знову ж таки, мова може йти тоді про компроміси чи як?
Ну, это не Киев изменил, и не Украина, это канцелярия изменила, мы все это видим прекрасно. Это канцелярские крысы разбежались по всему миру и начинают проталкивать идею капитуляции Украины, капитуляции Киева. Потому, ну, это их личное мнение, оно не абсолютно никак с мнением украинцев и с мнением особенно армейцев никак не стыкуется.
Пані та панове, я прошу вас запам'ятати початкові слова ведучої про статут ООН та міжнародне право, це нам трошечки пізніше знадобиться. Але чому саміт миру – це капітуляція? Чому взагалі всі ці дипломатичні ініціативи, що йдуть з боку України, пан Світан вважає капітуляцією? Це питання залишиться не розкритим, оскільки пан Світан не приводить жодного аргументу, чому це саме капітуляція, до якої нас тянуть канцелярські криси. До речі, це також доволі показово, що пан Світан використовує подібну термінологію, фактично дегуманізуючи нашу владоньку зільоненьку, яка зараз руководить, як то кажуть, державонькою. Але окей, це його право, бодай його слухають, якась аудиторія його підтримує, і вочевидь він грає на її емоціях, емпатії до себе, а також ненависті до владоньки. Окей, це має місце існувати, оскільки у нас тут найкраща свобода слова в Україні, чомусь не заборонена під час військового стану, але окей, ми ж в цьому живемо вже 2,5 роки і будемо жити і далі. Але тут потрібно також підкреслити, що Світан тут, ось бачите, він представляє тут слова армійців, думку армійців, він їхній представник, так би мовити, за його словами. І це також буде дуже важливо після деяких інших фрагментів, які ми сьогодні розглянемо.
С прошлого года мы же это видели, когда эти площадки все запускались, с этими инициативами продать или капитулировать перед противником. Механизмы разные. Один из механизмов был придуман Порошенко в 2014 году, потом Порошенко придумал второй механизм, Минск-2 уже в 2015 году. Придумали канцелярские крысы механизм продать Крым и Донбасс. В 2022 году мы видели этот Стамбул. Вот очередная попытка продать Украину, сдать Украину, как угодно это называть можно, то есть капитулировать перед россиянами.
Перший пункт формули миру, справедливого миру Володимира Зеленського. Номер 1. Здати Крим та Донбас Росії. Номер 2 пункт. Нагородити Романа Світана почесною медаллю за правдиву правду, яку він розкривав в своїх ефірах у різноманітних каналах, таких як Помийки Фабрика новин, і, вочевидь, потрібно вже визнати, це помийка 24 канал. Але окей, ми ж тут хочемо розібратися у ситуації. Потрібно, по-перше, підкреслити, що ані мінські домовленості часів Порошенка, ані цей саміт миру, ні стамбульські, навіть тут навіть їх домовленостями не можна називати, тому що вони не були ніким не підписані, не прийняті. Це взагалі, як то кажуть, абсолютно інша історія, тому що це скоріше стамбульські перемовини, саме по дефініції, аніж якісь там угоди. Це теж доволі важливо підкреслювати, коли ми розмовляємо, з мови і слів подібного шановного експерта, тому що він же ж все знає, він все знає. І, до речі, потрібно також зауважити, що ті ж самі мінські угоди часів Порошенка і ті ж самі стамбульські перемовини часів 22-го року Зеленського, це все було про відтермінування часу, про накопичення додаткових сил, і все це було вимушені кроки для того, щоб допомогти собі зосередитися на, якщо в умовах Порошенка та мінських домовленостей, на відновленні потужності Збройних сил України, а б, стамбульські перемовини – це допомогти собі знайти допомогу від західних союзників, які в нас, нагадую, не вірили в жодним чином. Так от, саміт миру – це також доволі цікава історія, як на мене, тому що існує величезна купа країн на Заході, які якось так вважаються нашими, скажімо так, партнерами слеш союзниками, які нібито допомагають, але водночас вони все ж таки виступають за дипломатичний трек закінчення цієї війни. Не закінчення цієї війни поразкою Росії та перемогою України, а саме Дипломатичний трек. В цьому є сутність як їхнього світогляду, так і їхніх інтересів, в певній мірі також, які були зав'язані і на Росію, і на в цілому мир, як вони там собі його розуміють на території всієї планети. З цим ми повинні, як то кажуть, все ж таки уживатися, якщо ми хочемо, щоб нас прийняли на західну спільноту як рівного партнера. І тому це дуже добре, що саме ми вийшли з ініціативою певного дипломатичного треку, тому що це дозволяє нам певним чином керувати цим процесом. Цим займається не хтось там, не хтось з інших країн, не хтось чужий для наших інтересів, а цим займається держава Україна в першу чергу. І якщо почитати ту ж формулу миру Володимира Зеленського, вона цілковито прийнятна для української держави та закінчення війни, навіть незважаючи на те, що існують люди, яким не подобається, що в цій формулі миру стоїть ім'я Володимира Зеленського. Ну, так вже сталося, окей, не подобається і це нормально. Але казати про те, що ми тут збираємо саміт миру для того, щоб капітулювати під Росію, це просто настільки розповсюджувати нічим не підкріплену зраду, що навіть я не знаю, як це можливо, щоб подібне існувало на українських, я підкреслю, українських каналах, і при цьому ніяк не спростовувалося, ну, скажімо так, якоюсь іншою думкою. Ми звикли вже до того, що у нас тут є типа інтерв'юєр і, значить, експерт, який виливає все, що хоче вилити на вушка аудиторії.
У этих канцелярских крыс лиц много. Они везде, где только можно было наплодить. Мы их слышим, видим, попытка протолкнуть, просунуть эту идею капитулировать перед россиянам под видом сейчас всеобъемлющего там какого-то мира, там придумали какой-то интересный мем, такой справедливый мир. Что значит справедливый мир? То есть уже ставится крест на уставе ООН о территориальной целостности или нерушимости границы. Какой-то справедливый мир. Относятся с ним как дурень со ступой.
Пам'ятаєте, я вас просив запам'ятати слова ведучої про статут ООН та міжнародне право, на якому заснована формула миру Зеленського та навколо якого відбувається і якраз таки саміт миру. Запам'ятали? Згадуємо ще раз.
За умови, що переговори будуть засновані на правилах та принципах, закріплених в статуті ООН та міжнародному праві.
Справедливый мир. Что значит справедливый мир? То есть уже ставится крест на уставе ООН о территориальной целостности или нерушимости границы.
І тут у мене питання, скажімо так, безумовно в повітря. Якщо наш експерт ідіот, то що з цим ми повинні робити? Чи повинні ми продовжувати слухати подібного експерта?
На мою думку, безумовно, ні. Але, вочевидь, цей експерт дуже сильно подобається аудиторії, тому що ж він кричить словами народу. До речі, тут можна вже і подумати про те, що шановний експерт, скажімо так, мітить у політику, тому що тут він протиставляє себе як і колишній владоньці, як там називають шоколадні, так? Так він протиставляє себе і зеленій владоньці, нашій сьогоднішній. Я думаю, що зрештою після війни, після нашої перемоги, ми можемо очікувати того, що пан Світан знайде себе в якихось партійних списочках.
Представьте, сейчас воюют десятки дончан, крымчан, а им рассказывают, что в ближайшее время осенью мы Крым и Донбасс сдадим, как сдали его в 22 году в Стамбуле. Ну, они будут воевать, они же развернутся и пойдут искать этих канцелярских крыс, ловить их везде, где бы они ни были. Единственное, где они могут спрятаться, это в Ростове.
А тепер уявіть просто людину, що не слухає водночас і державну владу, і офіційну позицію, а лише слухає цього шановного експерта. То, вочевидь, для неї світ, в якому вона живе, це світ тотальної зради, де верховна влада вирішила відмовитися від території, і лише є один спаситель, який мовить від, типу, армії, зі слів і думок армійців. І ось у нас є месія Роман Світан, який протидіє цій тотальній зраді, тому що ж він то насправді знає, що відбувається. А те, що це не те, що не відноситься до реальності, а це абсолютно протилежно реальності. Про те, що навпаки, якраз таки верховна влада України стоїть на тому, що Крим і Донбас це є суверенна територія України, і що якраз таки цю позицію влади намагаються розхитати деякі західні наші партнери, які б жадали мир на будь-яких умовах, то це пан Світан не озвучує, тому що це було б абсолютно, скажімо так, протилежним тому, що він тут промовляє. І, здавалося би, будь-яка розумна людина, яка хоч трошечки володіє інформацією про сучасний стан і війни, і політики міжнародної, і навколо України, все те, що обертається, вона би на цих словах вимкнула пана Світана. Але, вочевидь, його аудиторія не володіє інтелектуальними здібностями, тому що подібні відео з його участю набирають сотні тисяч переглядів.
Демотивация сильнейшая. Это раз. Одно дело там крымчане и дончане, а другое дело, допустим, уже основной костяк украинской армии, который тоже сейчас на данный момент не получает достаточного количества боеприпасов, особенно по некоторым направлениям. Мы видим Восточный фронт. Он сейчас Мы сейчас сыпемся по Восточному фронту из-за недостатка боеприпасов. Причем самое интересное, все уверяют, что боеприпасы у нас идут полным ходом. Реально не идут, только туда не доходят. Вопрос, а где они девают? Что происходит, что мы сдаем Донбасс? Это тоже всеобъемлющий мир, то есть условия всеобъемлющего мира сдать Донбасс.
І тут у цьому фрагменті пан Світан подбирається, як то кажуть, майже повністю до почесного звання мразоти. Проте почекайте наступний фрагмент. Водночас, у цьому ж фрагменті пан Світан фактично розповідає конспірологічну теорію про те, що ось дивіться, нам розповідають, що боєприпаси пішли, а вони все ж таки пішли. Проте пан Світан забуває, що у нас же ж відкрився ще один фронт, Харківський, а це означає, що збільшилася потреба у боєприпасах. А військовий експерт Світан, ну ви розумієте, він цього не знає, він не розуміє цього, розумієте? Ось такий у нас військовий експерт. І тому він розповідає, ну просто неймовірне, що ось дивіться, це спеціально робиться, щоб здати Донбас. Ну, ось це очевидне, очевидне те, що пан Роман вже займається давно політикою. І я не знаю, чи це може бути правильно, тому що все ж таки я політолог, і я розбираю саме політиків будь-якого класу, будь-яких, скажімо так, симпатій і будь-якого спрямування. Але на мене, як на мене, це максимально огидно і максимально неприйнятно має бути у нашому суспільстві. Подібне, оскільки воно не тільки не підкріплено аргументацією фактами, воно просто викривлює світ і робить з аудиторії подібних експертів максимально жалюгідну масу.
Тобто ми маємо що, наразі активізувати свою дипломатію?
Все механизмы, то есть дипломатические механизмы, экономические, я как раз сейчас говорил больше за экономические механизмы. Просто у меня есть один друг, с ним очень давно и дружим, и воевали в 2014 году. Николаенко, депутат, есть такой, сейчас у него беда случилась, девочку сбил на дороге.
Беда случилась, девочку сбил на дороге. Беда случилась у Николаенко, депутата. Розумієте, ну біда у людини, ну біда. Не те, що він перевищував швидкість там, де це було заборонено, і збив людину, що переходила дорогу насмерть. І тепер намагається уникнути відповідальності за це. Ні, біда ж у нього, а не у сім'ї цієї дівчинки, яка фактично загинула через те, що Дяденька Ніколаєнко любив погазувати там, де це не можна. І от эта біда, капець, така біда, людину таку, короче, втратимо, якщо він присяде за фактично вбивство на дорозі. Ай-яй-яй-яй-яй, а можна ж було його використати, він там далі розповідає, що така гарна людина, так можна його використати в взаємодії з Південною Кореєю. Але от бачите, біда сталася, бідонька така налаштувалася у житті людиноньки. І, ну, я вже сказав, що дочекалися цього фрагменту, а отже, почесне звання мразі передається до пана Романа Світана. Ми дякуємо йому за таку неймовірну експертну діяльність, тому що саме завдяки його експертній діяльності нарешті люди зрозуміли, що зрада тотальна, сльози текуть, і взагалі мир то не мир, і саміт миру – це саміт капітуляції, а гарні люди страждають, бо в них біда. Ось така людина, ось такий експерт, який пушиться такими помийками, як «Фабрика новин», 24 канал, «Сейчас» і іншими подібними доволі ганебними майданчиками. А отже, я просто обожнюю наш інформаційний простір, в якому водночас існують неймовірні люди, неймовірні волонтерські фонди, неймовірні добровольці, неймовірні просто громадські діячі, які намагаються покращувати постійно цей світ, цю державу, цю країну. І поряд з ними існують ось такі Романи Світани, люди, у яких абсолютно немає кордонів, у голові в тому числі, люди, у яких зовсім немає компетенції, які звикли просто ляпати язиком на всі будь-які теми у прямому ефірі і не нести за це жодної відповідальності, вочевидь, оскільки, скажімо так, його продовжують ці канали активно юзати і його продовжують активно дивитися. Ну, я думаю, частково в тому числі українська аудиторія, тому що все ж таки пан Роман російськомовний, а отже може збирати більш ширшу аудиторію, як каже зазвичай пан Дімочка Гордон. А це означає, пані та панове, що висновки ви можете в тому числі зробити самостійно. Можливо, ви зараз напишете мені, що пан Роман Світан найкращий, а ти оце розкрив пельку на святу людину. Пишіть про це у коментарі, я з радістю це прочитаю. А якщо ж ви все ж таки підтримуєте мене, то, будь ласка, не забудьте поставити лайка, підписатися на цей канал, якщо ви не підписані, нажмакати дзвоничка рядом з підпискою, щоб вам приходили сповіщення щодо виходу нових відео. Також ви можете підтримати це відео коментарем А ще більше ви можете підтримати це відео, ставши спонсором, жмакнувши кнопочку біля кнопки підписки. А це просто дуже серйозно допоможе мені розвивати цей канал. А я дякую людям, що вже стали спонсорами на цьому каналі. Це пані Марина, пані Ольга, пані Кетрін, пані Олександра, а також пани Євген та В'ячеслав. Щиро вам дякую за допомогу, а також щиро дякую людям, що допомагають на платформі BuyMeACoffee. Це також доволі важливо, це також моральна і фінансова, в тому числі, допомога. Всі лінки ви знайдете в описі під цим відео. І не забувайте, що найголовніше – це допомагати людям, що захищають нашу країну у цей важливий буремний час. А тому донатьте, донатьте на ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте, і не забувайте робити це кожен день. А я, як завжди, нагадую, що ми з вами, пані та панове, незабаром побачимося.